Вітання всім шанувальникам баскетболу. До вашої уваги передостанній на груповому етапі поєдинок для БК Чернівці у чемпіонаті України серед команд першої ліги. Сьогодні чернівчани приймають Ді Ді Бао Кам'янець-Подільський. Проте про турнірне становище пізніше. А поки що ліворуч на наших екранах БК Чернівці. Ось проривається Федоряк. І невже там не було удару по руках? Ну, показують арбітри, що ні. І ось такий <laughs> не залітає, такий міг бути цікавий. Ну, був цікавий кидок, могли бути цікаві два очки, якби вони залетіли. І про склад команди поки що нулі. На вже півтори хвилини це, в принципі, і залітає, два очки залітають, і ще будуть пробивати штрафні кидки. 15-й номер гостей. Це хто ж це? Мацьків, схоже. Судячи з запису, на жаль, імен немає в протоколі. Ну і ось 2-0 аж наприкінці другої хвилини відкрили рахунок. Так, у баскетболі, як правило, швидше закидаються очки. Ну і цей поєдинок розпочався на сумній ноті. Шанували команди і вболівальники хвилиною мовчання пам'ять легендарного нашого футбольного коментатора, заслуженого журналіста України Сергія Батюка, який був рідним для всіх видів спорту і для баскетболу теж. На жаль, днями він відійшов в інший світ і ось маємо, на жаль, замість того, щоб насолоджуватися далі його роботою і плодами його праці журналістської, тепер маємо вшановувати пам'ять хвилиною мовчання. В атаці Ді Ді Бао Кам'янець-Подільський. Що там показує Руслан Чехімський, арбітр зустрічі, показує, що будуть пробивати ні, не штрафні. Здавалося мені, що атакував кошик гравець з Кам'янець-Подільського Іван Федоряк. Мовчить команда. Ну і що тут? Нічого не зафіксував, ні порушення в атаці, ні в обороні.
І буде триочковий. Триочковий не залітає, на жаль. І тут ось один одному, здається, завадили. Так ось про склади команди.
12 секунд.
Наша команда БК Чернівці Старлайф. Ну, Старлайф за назвою партнера. Тут Іван Федоряк прорвався під кошик і закинув перший для чернівчан два очки, 2-2 рахунок. Іван Федоряк перший за часів незалежності майстер спорту з баскетболу на Буковині. Став він майстром спорту не виступаючи за чернівецьку команду, звісно, а виступаючи у Луцьку, за луцьку команду. Волинь Баскет, так, якщо не помиляюся. Тут ось можна було атакувати з триочкової дуги, не став робити це наш гравець. Зате ось Костянтин Гребенюк закинув три очки. І 5-2 вже, 5-2 рахунок на користь чернівчан. Ді Ді Бао мчить вперед, але недозволеним прийомом тут сьомий номер Ігор Тодосієнко зіграв, здається, порушив. Так ось за номерами. Четвертий номер Антон Гонтаренко, п'ятий Андрій Манжерій, шостий Стаса Арбора. От він дуже активний, він і теж триочковий кидають, не вдається закинути, на щастя для господарів.
14 секунд.
Восьмий номер, сьомий номер Ігор Тодосієнко, вже називали ми його. Восьмий Вадим Івануц, дев'ятий Павло Гаврилов, 10-й Василь Федоряк, 11-й Костянтин Гребенюк, 12-й Роман Єремій, 13-й Сергій Опольський, 14-й Стас Ростецький і 15-й Даниїл Масюк. Це склад чернівецької команди, а гості тут будемо без імен їх називати. Ось Арбора перехопив. І Тодосієнко. Гребенюк там був на лінії для за лінію, за дугою, міг там спробувати триочковий кинути, і добре, що не залетів. Отже, наші гості за номерами, за прізвищами. Четвертий номер Конів, п'ятий
Тайм-аут
тайм-аут зараз бере команда гостей, я так розумію. А В'ячеслав Гавлюк зараз тут буде з Дмитром Супровичем там теж робити свої корективи, пробувати вносити в гру. Отже, п'ятий Бондаренко, 26-й Немикін, 7-й Харлампович, якщо не помиляюся, 17-й Бондар, Головинський 27-й, Бойко 11-й, Неволін, Діма Неволін, 13-й номер, це головна зірка команди гостей. Він є, нагадаємо, бронзовим призером чемпіонату світу з стрітболу. Ось такий успіх був в активі української збірної. І Дмитро Неволін один з тих гравців, який став частиною цього бронзового тріумфу для українського стрітболу. Ну і Мацьків 15 номер. Ось такий склад гостей. Ну, Неволіна ми, думаю, що будемо частіше, напевно, згадувати 13 номер у нього, тому що він зазвичай дуже активний. Перший кидок не точний, на щастя для нас. 5-2 залишається рахунок. На лінії для штрафних п'ятий номер. І другий кидок теж не вдалий. Зате ось Неволін пробує триочковий, триочковий теж не залітає. Тодосієнко на підборі. Тодосієнко не поспішає. І втрата, і теж, ну що тут вже можна було не особливо і не <laughs> то, що не старатися, просто зрозуміло було, що відрив там був явний і, в принципі, правильно зробили, що не порушили, тому що можна було ще й принести собі. Костя Гребенюк кидає з дуги, чи ні? Ні, там Федоряк, здається, кидав, так. Гребенюк тут в обороні не встигає. Ну, ось три очки від дзеркально, так, віддають франківці три очки. І вже попереду гості 5-7. Поки що по одному триочковому кидку в активі обох команд. Неволін, Неволін і що там, Неволін незадоволений, вважає, що було порушення проти нього. Тодосієнко, спроба триочкова, а там Федоряк ледь не звалив з ніг суперника. І ось, ну, Залітають ці два очки і ще й буде пробивати гравець. Неволін сперечається з арбітром, задоволений він рішенням, але я думаю, що <laughs> ще трішки посперечається Діма, і попри те, що він є титулованим стрітболістом, може отримати технічний на лінії для штрафних Бондаренка. Бондаренко приносить 3 очки в цій атаці, і рахунок стає 9, 10 уже 5 на користь гостей. Ось так Ді Ді Бао відірвалося, хоча, якщо я не помиляюся, зараз скорочує на 2 очки відставання Іван Федоряк, десятка БК Чернівці Старлайф. І Опольський з'явився у нас на... Там, що там? Пробіжка чи що? Ні, показує Чехірський, що порушував проти гостей, порушував дев'ятий номер. Дев'ятий номер чернівчан, це Павло Гаврилов. І що? І вже 5 уже командних у нас є. Наступні всі будуть пробиватися так швидко чернівчани, на жаль, дійшли до межі, яку не можна взагалі переступати. І ось маємо 7-11 вже. Другий ведеться і підбір за гостями. Ну, поки що перша чверть, все-таки першу чверть вдаліше проводить команда Ді Ді Бао. Ну і добре, що хоч тут не добили. Але продовжується атака від триочковий, залітає триочковий від четвертого номера гостей. Четвертий номер — це Бондаренко. Опольський. Опольський свого часу був улюбленцем публіки у складі Стріби. Пограв він тобто і у вищій лізі. Стріба, нагадаємо, якраз на етапі, коли виступала в вищій лізі, завершила. Встиг чи не встиг? Чи зарахуються ці два очки? Ось не знаю. Да, зарахувалося, тобто разом з сиреною про що там? Пробіжка від гостей. І Стас Арбора починає розігруючи нашої команди. Шостий номер. Федосієнко, сьомий з м'ячем. Зараз проривається, але віддає назад. Іван Федоряк. І ось тут Федоряк молодець, тут як відіграв до кінця і Опольський. Опольський виходить за дугу. Таке враження, що збирався він кидати. І ось тут і ще й з порушенням зараз. <laughs> Ну, звісно, що в розпачі 27 номер гостей Головинський. Якщо не помиляюся, так, тому що він мало того, що не зміг завадити закинути Гаврилову, Павлу Гаврилову, так ще й приніс додаткові неприємності, які реалізував Гаврилов і скоротив до двох очок відставання за 2 хвилини 35 секунд до завершення першої чверті. Буде триочковий, буде триочковий і Опольський тут, ну, тут добре, що хоч не залетів. Гаврилов якраз порушував в цьому епізоді, наскільки я встиг помітити, і, звісно, що будуть зараз пробиватися. Незалежно від того, в принципі, що ми вже вийшли за межі дозволених п'яти. Закидає п'ятий номер гостей і збільшує відрив до трьох очок. Ну, це ще все зона гострої боротьби. Опольський на Арбору. Арбора, Стас Арбора мчить вперед. Дуже плотно, щільно, щільно обороняються гості з Кам'янець-Подільського. Ді Ді Бао. Ну, ось тут Опольський, ну, Іван Федоряк. Він може, він навіть і вигравав тут якось під час туру в Чернівцях Української стрітбольної ліги. Він вигравав конкурс триочкових кидків. Здивувався трішки номер гостей тому, що зафіксували порушення в цьому епізоді, але Опольський вилітає м'яч буквально з кошика назад. Дуже в цьому епізоді на користь гостей спрацював кошик.
І бачимо там на дальньому плані якраз видно юних футболістів. А резервісти, юні резервісти Чернівецької Буковини. Завтра Буковина грає свій перший матч весняної частини другої ліги першості України. Ну і в принципі, тут молодці боролися до останнього гості, але заміна тут у складі Кам'янець-Подільської команди. Неволін повернувся на майданчик, хоч у нього на спині інший номер, інше прізвище, точніше, номер 13, але це прізвище інше. Чужа футболка, чужа форма у Стаса Арбора з середньої відстані. Там здалося, що його Ростецький підібрав. Арбора знову, Арбора. Арбора проривається і молодець. Дуже гарно закинув зараз Стас Арбора. Остання хвилина йде. Неволін. Спочатку показав обманний рух, ніби збирався кидати триочковий, насправді ні. Знову Неволін. Ну, звісно, що, напевно, будуть всі там максимально можливу кількість і добивають. У нас є якраз 24 секунди залишилось у нас. Звісно, що треба відтягнути і спробувати на останніх секундах закинути. Це зрозуміло. 14 секунд залишається. А гості, звісно, що будуть плотно, у них є можливість ще й порушувати. Ну, 7, 7, ну що, Тодосієнко, ну і Ростецький проти Ростецького порушує. Це дуже вдалий фол він заробив. Можна навіть було би, якщо перший влучити за 3 секунди до кінця, то другий <laughs> можна було би спеціально кидати у щит, у дужку, для того, щоб можливо заробити 2 очки. Три. Ні, на жаль, Ростецький не влучає Стас першим кидком. І тепер ось другий влучно, і залишається пару секунд. Неволін, що там Неволін. Ну, і от на цьому все. З рахунком 15-17 на користь команди Ді Ді Бао завершується перша чверть у поєдинку БК Чернівці Старлайф, Ді Ді Бао Кам'янець-Подільський.